Вітаю! Ви на каналі Навчаємось Разом або IT Mentor, і це 13-те відео з серії JavaScript Практика, в якому я демонструю вже зверстані проекти, і відео про те, як вони зверстані докладні, є на моєму ж каналі. А зараз це вже реалізація JavaScript механізмів, які дозволяють бути цим компонентам, окремим частинкам, секціям, різним проектам бути інтерактивними, відповідно, мати JavaScript складову. На поточному тижні ви могли бачити вже 12 відео про інтерактивну клавіатуру. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. І, в принципі, якщо ви цікавитесь JavaScript розробкою, вам може бути цікавим будь-який з цих проєктів, обов'язково подивіться відео на моєму каналі. Якщо не знайдете перелік відтворення, напишіть в коментарях, я надам вам пряме посилання. Що в поточному проєкті? Поточний проєкт – це ось така форма. Подібні форми ви могли зустрічати там при авторизації на якихось сервісах, при підтвердженні інтернет-замовлень, можливо, трошки в іншій формі, звісно, в іншому дизайні, але функціонал такий самий. І для того, щоб така форма працювала і на комп'ютері, і на смартфонах, нам необхідно реалізувати декілька механізмів, ну або навіть якщо тільки на комп'ютері, але повинен бути функціонал вводу і із буфера обміну, і введенням з клавіатури, то обидва ці механізми тут будуть реалізовані. Ну, відповідно, коли ви будете вставляти зі смартфона, то у вас так само ці цифри будуть вставляти. Що я маю на увазі? Дивіться, я, наприклад, копіюю, тобто один механізм, я копіюю ці чотири цифри, клікаю лише в це поле і роблю Ctrl-V з клавіатури. Браузер, звісно, не хоче мені одразу давати доступ. Ось, будь ласка, запитав, і тепер вже це буде працювати. Відповідно, якщо я оновлю, клікаю сюди, коли я буду вводити якісь цифри, то фокус, тобто цей курсорчик блимаючий, буде автоматично перестрибувати в наступне поле. Це дуже зручно, не потрібно щось вводити, а потім ще клікати туди. Це додаткові три дії. Да? Ми можемо просто вводити, і ось так воно відбувається. І перевірка, верифікація того, чи співпадає цей код, ну, в даному випадку в цьому проєкті це не буде надісланий, це не буде підключення прям системи, яка надсилає смс, але у нас в коді буде просто константа, з якою ми будемо порівнювати. Так от, порівняння буде відбуватись в момент заповнення четвертого поля. Тобто в той момент, коли у нас, наприклад, зараз я вводив з клавіатури, і кнопочка у мене що? Кнопочка у мене була натиснута, потім я її відпустив, вона пішла вгору. Це так само, як в попередньому проєкті подія KeyUp. Да? А вставочка, вона, коли ми зробимо з кліпборда, з буфера обміну, вставка вона спрацьовує так само. Тобто є повні заповнені поля, відповідно, перевірка порівняння відбувається. Ну і кнопка «Надіслати» – це надсилання також. Кнопка в даному проєкті умовна, тому що до неї не підв'язане ніяке надсилання на жоден інший сервіс.
Тепер з чого складається? Дивимося HTML, тут все доволі просто. У нас є заголовок, код авторизації, є загальний блок, який об'єднує це все, опис, тег P. Відповідно, ця частина в реальному сервісі буде реалізована підстановкою, да, з бази даних саме вашого номеру, пов'язаного з вашим аккаунтом. Тут у мене це статичний текст. Далі йде форма. Форма, відповідно, також для кнопки "Надіслати" вона буде мати там action метод, тобто певні налаштування повноцінні. Але нас цікавить в цілому структура. І чому саме ця структура цих елементів? Тому що ми саме з ними будемо працювати, вводити і додавати туди код. Зверніть увагу, що це все інпути type text, тобто звичайнісінькі інпути для введення будь-яких символів. Немає якоїсь там верифікації, в даному випадку є лише обмеження по довжині, тобто більше одного символа ми не можемо тут мати. Да? Value — пустий рядок, і у кожного інпута є, власне кажучи, своє ім'я. Імена, незалежно від того, що у нас тут немає куди відправляти, да, дивіться, як працює форма. Зараз у мене 444, коли я натискаю "Надіслати", у мене ці нейми використовуються як змінні для значень, і вони додалися зараз в адресу. Зверніть увагу, Verification 1 дорівнює 4, Verification 2 дорівнює 4, і далі, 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 далі. Тобто це такий механізм, ну, але це тема для окремого, скажімо так, відео або, можливо, навіть урока в моєму курсі FRONTEND, в якому є велика складова, це JavaScript і продовження теми JavaScript, TypeScript, React, розробка застосунка за допомогою Next.js, React, TypeScript і Tailwind CSS. Тобто багато всього цікавого. Якщо у вас є якісь запитання по курсу, в описі під цим відео і на каналі в інформації є посилання на Telegram-чат, можете туди написати, приєднатись туди, написати, що вас цікавлять запитання по курсу. До речі, цей проект — це проект, який, ну, буквально там десь місяць тому одна з груп моїх, які навчаються на цьому курсі, саме на частині JavaScript, виконували ми цей проект на уроці. Тобто це цілком, ну, ви можете отримати уяву, якого типу проекти є в моєму курсі. І хочу зазначити, що крім онлайн формату, найближча група стартує повністю курс FRONTEND, найближча група стартує 12 листопада, тобто, але вже відкрито набір, вже є студенти, які записали в цю групу, забронювали собі місце. Крім цього формату, є ще формат вивчення як цілого курсу FRONTEND, так і його частини, наприклад, JavaScript, плюс все, що я далі перераховував, самостійно по записах поточної групи, яка навчається зараз. Тобто можна вивчати JavaScript частину, наприклад, да, І мати доступ до всіх посилань, до всіх домашніх завдань, але не мати перевірки домашніх завдань, не мати консультації зі мною, як з ментором, і не отримувати фідбек, скажімо так. Але інформацію ви будете мати відповідно всю. Також є формат з менторством, це інший продукт, це, скажімо так, інша пропозиція, тобто там ви цілком постійно можете зі мною консультуватись в чаті, ви будете отримувати фідбек по домашнім завданням, я все перевіряю, всі домашки обговорюю з вами. І також за потреби, якщо запитань багато, або одне можливо, але воно потребує якихось докладних пояснень, ми домовляємося з вами про індивідуальну консультацію, Zoom-дзвіночок, і, відповідно, я все докладно пояснюю, роз'яснюю, ви ставите запитання. Ну, такий живий формат. Це було на правах реклами. <laughs> Тепер перейдемо до CSS. CSS — це теж все доволі прозаїчно, в принципі. Підключення шрифта, формування body, да, налаштування body, щоб ця картка була у нас в центрі екрану. Відповідно, це власні налаштування карточки, там ширина, тінь, відступи, це налаштування для заголовка, щоб він був саме такий, який він є. Це налаштування для тега P. Це у нас fields. Fields – це у нас div, який обгортає всі ці чотири інпути, і завдяки display flex цього елементу, цей елемент є тепер flex контейнером, Justify Content Center дозволяє цим елементам бути тут всередині. Ну, можливо, я би. Так, це у нас виходить margin bottom, да, тобто це у нас вниз іде відступ, відповідно від цього fields. І це у нас окремі селектори, input type text — це для окремих елементів. Що я хотів сказати? Я хотів сказати, що ось це, бо я, напевно, зараз час від часу дивишся на код і розумієш, що, в принципі, можна робити дещо інші речі. І от мені прям тут вже не подобається попередній варіант з мерженими. Це підкоригували, так буде краще. Input type text — це такий селектор, просто який, ну, в даному конкретному проєкті він не повинен, в принципі, мати, може не мати, точніше, скажімо так, такого селектора, саме коригуючого те, що це інпути з атрибутом type і значенням текст. Але це гарна звичка на великі проекти, коли ви до окремих елементів форми, серед іншого інпутів їх з різним тайпом багато, тому це нормальна практика, коли ви селектор створюєте, спираючись саме на тип і значення інпута. І ми, власне кажучи, до цього селектора ці селектори будемо використовувати також в доступі до елементів через JavaScript. Ну і кнопка там, звичайне налаштування. Тобто по CSS нічого особливого, просто надання стилів, які дозволять бути ось таким. Тобто, відповідно, для цього був макет, і по макету це створено.
Тепер давайте про JavaScript. Для того, щоб бути трошечки гнучким в цьому проєкті, я створив константу TotalFields, яка контролює тут кількість полів. Тобто, відповідно, якщо інпутів буде більше, то тут просто достатньо буде замінити цифру, число, і буде працювати також. Тобто весь подальший код, він спирається на кількість, на число ось тут, а відповідно це число повинно дорівнювати кількості інпутів. Ну і звісно, якщо ми маємо перевірку лише просто по константі, то тоді і тут потрібно буде відкоригувати якийсь пароль на, якщо там буде 6 полів, то відповідно тут буде цифра 6, а інший код буде працювати автоматично, тобто йому це не завадить. А ось тут потрібно буде мати 6 рядок із 6 символів для того, щоб порівнювати. Зверніть увагу так, що це рядок. В принципі, всі дані, які ми отримуємо з браузера, наприклад, з element form, значення value, або передаємо як параметри якісь в Document Object Model до елементів, це все навколо типу даних string працює. І, власне кажучи, тут це не виключення, тому що ми будемо формувати із цих цифр, які ми ввели, ми будемо формувати рядок і порівнювати цей рядок. Що потрібно зробити? Підготовчі дії. Підготовчі дії – це отримати доступ до всіх інпутів type text, які знаходяться в fields. Повторюю, цей селектор в даному конкретному маленькому проєкті міг би бути простішим. Наприклад, просто input, тому що у нас кнопка у нас button, да, у нас інших інпутів немає, але це все ж таки більш ну, для того, щоб ви розуміли, як в тих проєктах, де ще можуть бути якісь інпути type text, да, як відокремити вибірку саме цих чотирьох елементів. Ну, або скільки їх не було, тому що тут цифра не має значення, тут просто будуть вибірка всіх елементів. Схожа конструкція на попередній проєкт, знову ж таки, якщо ви дивились, оператор spread в квадратних дужках, це квадратні дужки, це у нас що? Це у нас літерал типу масив, да? Відповідно, ми в масив цей наповнюємо елементами, ось цими інпутами. Ну і, власне кажучи, давайте гарний буде варіант, якщо ми подивимось на це в консолі. Так, Verification Inputs. Відповідно, я її включу тут. Так, можливо, я навіть переміщу її сюди, щоб бачити і форму, і не клацати постійно. Ну, якось так ось, можливо, формочка дуже затиснута, але ось ми бачимо, що ми отримали дійсно масивчик із чотирьох елементів. Раз, два, три, чотири, чотири інпути.
Відповідно. Тепер поїхали далі. Що ми робимо? Ми ці чотири поля отримали для того, щоб з ними працювати, ну, в сенсі витягнути з них те, що буде введено, да, і потім там скласти в рядочок, порівняти. Але коли ми будемо працювати з кліпбордом, тобто коли ми будемо клікати сюди, то для вставки даних важливо буде саме доступ до цього елемента, тому тут ми до нього цей доступ і отримаємо. Лише перший елемент, тобто ми вказуємо окремо, що це name verification link. Хоча хтось може не погодитись, що для чого ми це робимо, ми можемо потім звернутися просто до цього масива, до елемента з індексом 0, і ви будете цілковито праві, але це потребує, ну, чіткого розуміння того, що є масив, що це перший елемент. А ось так ми робимо таку незалежну доволі частинку, до якої легше буде зрозуміти, яку легше буде, і звернутися до неї буде легше для новачків. Так, далі створюємо, що, дивіться, функцію, яка перевіряє правильність введення паролю. Тут у нас forEach, це у нас буде обробка елементів масиву певна. Тут у нас буде обробка події на перше поле, тобто paste, вставка. Виклику функції окремого, такий, який би запускав, робив би якісь початкові дії, його немає, тому що тут це прив'язано до чого? Або прив'язано до того, що ми вводимо хоча б одну цифру і далі все починає працювати, да? Або прив'язано до того, що ми робимо вставку. Вставка — це буде оцей блок, а робота, запуск функції, виклик функції такий, що дозволяє нам працювати з цим фокусом і переходити по цих полях, це у нас ось тут. Verification input – це 4 інпути. Ми по ним проходимось, беремо кожен елемент цього масиву, додаємо сюди змінну ітератор, яка буде використана всередині в тілі, і перевіряємо, чи відбулось в якомусь полі, да, з цих чотирьох подія, чи відбулась key-up. Подія відбулась, і ми тоді що робимо? Ми перевіряємо, чи є в цьому полі якесь значення. І тут може бути певний когнітивний дисонанс. Типу, подія key-up – це коли ми натиснули і відтиснули кнопку, да, на клавіатурі. Але по факту виходить, що якщо ми вже відтиснули кнопку, якщо подія відбулася, ми зайшли в цю функцію, то чого ми перевіряємо, чи є там значення? Справа в тому, що подія key-up, вона працює на будь-яку кнопку, і ми ж можемо що зробити? Ми можемо зробити ось так, ми можемо видалити. І видалення відбувається, я натискаю кнопку Backspace, вона відтискається, відбувається подія key-up, але нічого не відбувається. Да? Тобто даних немає в першому полі, і це важливо.
Тому ми робимо пустий return. Пустий return відпрацьовує, да, він виходить фактично, ну, завершує роботу функції. Завершує роботу функції, яка у нас тут відбувається. Да? Тобто подія відбулась, функція запускається і бац, а там нічого немає. Все окей, далі ми не рухаємося, якщо за таких умов. Але якщо ми все ж таки щось ввели, і відтискання, підйом кнопки, да, відпускання нашого пальця з кнопки, відповідно, залишило якесь значення, як зараз трійка, то ми перевіряємо, якщо і, тобто це у нас ітерація, їх буде 0, 1, 2, 3, 4, да, 4 як індекси в масиві фактично. Якщо ітерація дорівнює total fields мінус 1, ми запускаємо verify. Якщо цього не відбулось, то ми просто робимо ось таку дію. Тобто це контроль останнього поля. Fields, total fields це 4, мінус 1 це 3, відповідно, нульова ітерація, перша ітерація, друга і третя з такими індексами. Цей блочок він контролює саме коли вже відтиснута кнопка в цьому варіанті. Да? Ми ж можемо, в принципі, ну, помилитись і клікнути сюди і ввести число. Перевірка буде відбуватись, процес буде працювати, але дивіться, буде відповідь ні, тобто пароль не співпадає. Це не помилка. Це не обов'язково, щоб користувач ввів всі числа і перевірка тільки тоді була. Хоча можна зробити і так, перевіряти всі value, але такий варіант, чому б ні. Якщо ця перевірка не відбувається, якщо це все ж таки лише перше поле, що спрацьовує? Спрацьовує ось це. Verification inputs і плюс 1. Тобто ми примінюємо до елемента наступного порівняно з поточним по ітераціях функцію focus, метод focus, який переводить активність курсора в це поле. Відповідно, дивіться, це легко зрозуміти. Якщо я, наприклад, тут виправлю на двічку, то у мене, зараз я оновлю, після введення в перше поле у мене курсор стрибне на третю комірку, третє поле, дивіться. Ось. Раз, і все, бачите? Тобто це коригується ось таким чином. Але мені не потрібно перестрибувати через одну, тому я роблю поспіль. Окей, тобто це у нас контроль всіх елементів події keyUp в певному елементі. І якщо після події keyUp в елементі залишається значення, і це значення не є це поле не є останнім, відбувається зміна фокуса. Да? З будь-якого поля, наприклад, звідси все одно відбудеться зміна фокусу. А потім перевірка. Тобто, в якому порядку ми це не робили, все одно ми дійдемо до перевірки. Але Правильний пароль, введений повністю, це тільки така умова буде. Дивіться, якщо я зараз тут введу 2, 3 і 4, все одно буде ні, тому що це неправильний пароль, не вистачає пароль, не вистачає одинички. І відповідно, давайте подивимось, що взагалі відбувається. Да? Тобто, як відбувається обробка, звідки береться ці ні, це ні, і звідки береться так, якщо пароль правильний. Це у нас функція verify, яка в даному випадку викликається після введення з клавіатури, викликається, функція закінчує свою роботу. Тобто, коли виклик verify відбувається, зміна фокусу вже не потрібна, да, тому що це останнє поле. А сама функція, що вона робить? Ми в цій функції застосовуємо до нашого масиву, знову ж таки, масиви з чотирьох елементів, застосовуємо метод map і далі, так само через крапкову анотацію додаємо до результату його роботи join. На виході ми отримуємо рядок. Хоча map сам по собі, за допомогою функції, яка всередині нього є, він повертає масив. Так от, ми фактично що робимо? Ми збираємо значення за допомогою функції map. Ми з цих всіх елементів збираємо значення і перетворюємо його на рядок. Якщо ми зараз зробимо ось так, дивіться, ось так, і зробимо console log password, то ми будемо мати, дивіться, 1, наприклад, 1, 2, 3, 4. Ми будемо мати масив. Ми будемо мати масив і ні. Чому ні? Тому що password взагалі є масивом, а порівняння відбувається ось тут password і correct password. Correct password – це у нас рядок. Ми порівнюємо масив з рядком, і це напряму так не працює, тому що це різні типи даних, нехай схожі за природою, у них є індекси, бла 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 бла. Тобто тому ми повинні зробити що? Ми повинні тут все ж таки додати цей метод join. Метод join, він з'єднує через певний розділювач, але коли параметром є пустий рядок, тобто це не пропуск в лапках, це пустий рядок, це просто лапки поспіль, то тоді елементи з'єднуються, просто склеюються разом, без всяких там символів, без нічого. Бум, будь ласка. Ми отримали вже рядок, тобто не масив, ось тут отримуємо, а отримуємо вже рядок, і відповідно цей рядок цілком спокійно порівнюється. Рядок 1, 2, 3, 4 в даному випадку порівнюється з рядком correct password 1, 2, 3, 4. Це дійсно так, і відповідно працює, виводиться так. Якщо ні, ну, варіант ні, ви бачили. Це ви побачили те, як працює механізм, коли ми вводимо з клавіатури. Відповідно, за те саме за обробку натискань клавіатури відповідає цей forEach з addEventListener. А функція, яка працює у підсумку для вибірки цих значень, цих value і з'єднання їх в рядок і порівняння, вона так само буде викликатись тоді, коли ми будемо вставляти код з вставляти код з буфера обміну. Але буфер обміну — це окрема істота, це взагалі частина браузерного середовища, да, це фактично browser Object Model. І є окремий об'єкт Navigator, і у нього є clipboard, і у clipboard є метод readText. Відповідно, readText, він повертає promise. І саме тому, хоч тут все буде відбуватись миттєво, да, саме тому ми застосовуємо таку частинку, як then, після того, як ми отримаємо цей результат. Що відбувається? Ми без всякого forEach, ми просто очікуємо для першого поля, зверніть увагу, для першого поля очікуємо подію paste. Що відбувається всередині? Тобто, коли текст зчитаний із буфера обміну, контроль відбувається по перевірці довжини, тобто скільки символів є в цьому рядку. І якщо там не 4 символи, то в принципі нічого не працює далі взагалі, тому що виводиться одразу invalid paste length і функція переривається, весь процес. Якщо там дорівнює 4 символам, то відповідно тоді ми вже запускаємо forEach і ми наповнюємо із рядка текст, да, із рядка текст, ми наповнюємо посимвольно, звертаємось до нього як до масива і наповнюємо посимвольно наші input value. Вони доступні не тільки, доступ до атрибутів елемента input, вони доступні не тільки на читання, як ми вже робили раніше, збирали в рядок, а ми наповнюємо відповідно їх. Наповнення йде вставка, а потім запускається функція, відповідно, та сама, яка збирає ці значення, склеює в рядок і перевіряє, чи дорівнює це correct password. Якщо, відповідно, є у нас, ну, точніше, не якщо, а коли останній рядок у нас заповнений, да, останній елемент у нас заповнений, відповідно, запускається фокус. Ну, фокус в сенсі змінюється, трошки не так пояснив. Дивіться, давайте ще раз. Проходиться по полях, накидує сюди ці цифри з буферу обміну, і для того, щоб клік, який я зробив тут, да, ось дивіться, тобто я роблю копіювати, клікаю сюди, давайте оновлю, клікаю сюди, роблю вставку, і фокус вже повинен не залишитись тут, а перестрибнути сюди. Тому після того, як це відбувається, якщо у нас співпадіння, ми все одно заповнюємо, то тоді ми одразу робимо стрибок фокусом. В попередньому коді фокусом ми переходили на наступний рядок, а тут одразу відбувається стрибок в останнє поле, да? Нульовий, перший, другий, третій. Відповідно. І потім викликається функція verify, яка, відповідно, перевіряє, збирає ці значення і перевіряє, і пише, чи так, чи ні. Відповідно, якщо я зараз скопіюю ось ці символи, Ctrl-C, зроблю Ctrl-V, бачите, що у мене нарешті результат так, тобто я ввів правильний пін-код.
Ось такий проект, сподіваюсь, було цікаво, і ви зможете його, ну, хоча б у навчальних цілях застосувати. Повторюю, ці проекти частіше за все не є самодостатніми, і їх не можна просто взяти і вставити на працюючий сайт, їх треба пов'язати з інфраструктурою, додати ще, можливо, додаткові якісь API і таке інше, і таке інше. Але все це можна вивчити, якщо буде бажання. До зустрічі в наступному відео.